Цей готель знають навіть ті, хто ніколи не був у Чорногорії. Перевір свою інтуїцію. Найбільший готельний комплекс на узбережжі у самому серці Будви, на березі Адріатичного моря. Корпуси у середземноморському стилі, що ніби переносять вас до Греції. Ідеальний варіант для всіх сімей з дітьми, молодих пар, йога-груп і навіть тусовщиків. Два великі басейни, майданчик для малечі та алеї для прогулянок. У 2025-му готель повністю оновив свої тризіркові корпуси. Тепер тут розміщені нові номери преміум з Wi-Fi у кожному номері, з свіжим ремонтом та сучасним дизайном. А от за що я не раджу переплачувати тут, так це за харчування все включено. Візьміть краще сніданки, максимум сніданки та вечері, бо поруч на набережній купа неймовірних смачних та колоритних ресторанчиків. Пляж теж поруч, всього 100 метрів. Пляжне обладнання 15 євро за комплект, але можна й зі своїм рушником абсолютно безкоштовно. Уже здогадались, про який готель йдеться? Звісно, це Словенська Плажа. І, до речі, саме на території цього готелю кінцева зупинка наших автобусів з України. Тому навіть трансфер не потрібний. Збережи собі на літо цю інформацію або просто поділись з тим, хто планує відвідати Чорногорію.